Друзі, всім привіт! Поки на великій сцені кс два триває чергова ростерманія, Монте намагаються виграти все, що можливо, щоб отримати більше очок в рейтинги і піднятися максимально високо перед початком наступного сезону та першим кс два major в Копенгагені. За тиждень команда вийшла у плей-офф відразу трьох турнірів, вигравши десять з одинадцяти матчів і поступившись тільки FaZe, переможцю першого великого турніру в кс два на секундочку. Тож, давайте по порядку. Розпочнемо з і ес ел Challenger League сорок шостого сезону, де Монте мусили догравати ті матчі, які вони пропустили через Сідней. Тут все доволі очікувано, адже суперники набагато нижчого рівня від тих, з якими Монте грає останнім часом. Чотири перемоги у чотирьох матчах і впевнений вихід у верхню сітку плей-офф турніру. Подія, перш за все, важлива можливістю вийти напряму на і ес ел Pro League дев'ятнадцятого сезону. Звісно, шанс не вийти у Монте низький, адже команда високо знаходиться в рейтингу і ес ел та ще зіграє два і ес ел Challenger у Єнчепінгу та Атланті, де теж розігрується по одному слоту на і пі ел. Проте краще вийти раніше, ніж пізніше, правда? На другому турнірі Roobet Cup дві тисячі двадцять три з призовим фондом у двісті п'ятдесят тисяч доларів у Монте все навіть краще, адже команда програла всього одну мапу проти чотирьох суперників у чотирьох Best of три та спокійно вийшла у перший для себе фінал турніру S рівня, де зіграє проти Virtus.pro. Обидва колективи зараз у хорошій формі і намагаються грати якомога більше матчів та турнірів, щоб швидше звикнути до Counter-Strike два. Вони вже доволі довго грають у нинішніх складах і показують пристойні результати, дотримуючись власних стилів гри. Монте – це команда, яка грає у швидкому темпі і намагається вивести суперника на перестрілки. Під час цих зіткнень гравці колективу покладаються на швидкі розміни та вбивчий аїм. Virtus.pro – це тотальна протилежність. Ну, вбивчий аїм ніхто не прибирав, але колектив відомий своїм стилем, який базується на повільному занятті простору та намаганні обманути суперника, змусити його сумніватися в наступних діях. Зазвичай Virtus.pro намагаються використати якомога більше часу на шляху до пленту, і якщо все складається не за планом, просто йдуть сейвити. У мап вето не варто очікувати чогось несподівано, команди точно приберуть Інферно та Нюк, свої пермабани. Така ситуація доволі зручна для Монте, адже суперник банить одну з їхніх найгірших мап, а самі Монте прибирають одну з найкращих мап Virtus.pro. З піками теж все доволі прогнозовано. Монте пікають Anubis, свою найкращу мапу, а Virtus.pro Overpass, найгіршу мапу суперника і одну з найкращих для себе. Після ще одного раунду банів має залишатися мапа Ancient, доволі зручна для обох фіналістів. Саме вона була на десайдер в обох півфіналах, де Virtus.pro здолали Фурія теж на цій мапі два один був рахунок, та Монте здолали Аурори, теж два один рахунок і перемога на Ancient на третій мапі. Я думаю, що все мусить доходити до е, трьох мап, але якщо говорити про два нуль, то більше шансів все-таки у Virtus.pro, адже виграти Overpass проти Virtus.pro буде дуже-дуже важко. Тому хочеться побачити дуже цікаву Ancient третю. Е, на всіх трьох мапах буде багато клатчів, багато несподіваних моментів і, звісно, багато сейвів, не забувайте, хто тут грає. Проте є певна надія на те, що Монте виграють. У них краща форма, більше зіграних матчів, вже є лан-турнір з кс два і невеличка перевага в мап вето. От це все разом воно може дати їм необхідний буст для перемоги на першому для себе серйозному турнірі. Це було би дуже круто. Проте це Virtus.pro, і ніхто не здивується, якщо Монте поступляться сильній команді. Це нормально. На третьому турнірі Thunderpick World Championship дві тисячі двадцять три з призовим фондом п'ятсот тисяч доларів справи йдуть найважче. Тут були перемоги над слабенькими Wildcard та Soul і прикра поразка від FaZe, яка могла бути навіть дуже прикрою, адже на Mirage перша половина закінчилась з рахунком нуль дванадцять. Але Монте не допустили сухої поразки і все закінчилось тринадцять дев'ять на користь FaZe. Тут у плей-офф прохідних суперників нема, і українцям випали Spirit, які в групі без шансів перемогли MOUZ та Complexity. Нагадаю, MOUZ виграли E S L Pro League, а Complexity зіграли у фіналі Сіднею, перед тим двічі здолавши Монте. При цьому на Roobet Cup Spirit провалились і не вийшли з групи. Вгадайте, де я пікнув їх в фентезі, на якому турнірі пікнув, а на якому не пікнув. Вгадали. З цим складом Монте грали не так давно і тоді двічі програли Міраж шістнадцять сім та шістнадцять три. Проти цих Spirit дуже важко грати. Вони мають жорсткий aim і вміють використовувати і швидкі раунди, так і гру на останніх таймінгах. Тут ситуація для Монте така, що е, це не вони будуть розхитувати суперника, як це зазвичай відбувається, а навпаки, їх будуть розхитувати і їм будуть задавати тон зустрічі та темп зустрічі. По мапулу теж важко, обоє не грають Інферно, і в мене є відчуття, що саме Монте забанять цю мапу, даючи супернику можливість прибрати Анубіс. Принаймні так було в Best of один між цими командами, тоді саме Монте банили Інферно. Після цього має залітати Overpass від Spirit та Міраж або Ancient від Монте. Скоріш за все, Міраж. А на третю може бути будь-що, але думаю, якраз або Ancient, або Міраж те, що Монте не виберуть під час піків.
Буде дуже важко перемогти, і я бачу шанси Монте тільки у випадку перемоги над Virtus.pro і як результат хорошого гумору на Thunderpick. Адже нагадаю, що фінал проти Virtus.pro на одному турнірі буде о дев'ятнадцятій нуль нуль сьогодні, а на наступний день, одинадцята ранку, Монте будуть грати проти Spirit. Тому хороший гумор дуже важливий. Хтось може сказати, що там поразка може їх навпаки розізлити і забустити, але мені здається, що якщо вони програють там десь біля десятої-одинадцятої вечора фінал проти Virtus.pro, підуть спати в поганому гуморі і на одинадцяту вставати грати Best of three, то це буде біда. Тому дуже важливо виграти матч проти Virtus.pro і е, як розпочати оцей ланцюг перемог одну за одною. Врешті матчів, думаю, переможуть B I G, FaZe та Virtus.pro. От такі в мене відчуття. Без пояснень. На цьому все. Дякую, що додивились до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, щоб більше людей його побачили, і любіть Counter-Strike.